Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаємо в цій кімнаті, бо знімається в цій кімнаті. Коротше, зараз ми спробуємо з вами круасан з начинкою, е, з малиновою начинкою. <laughs> десять діб стоїть. Подивимося, що зараз воно з себе представляє, тому що? Малина, булочка, не булочка, а круасан з малиною начинкою. Поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Круасан з малиною начинкою. Все. AGRÓLA. Ukrainian продукт. А я навіть не знав, що це Ukrainian, Ukrainian продукт. AGRÓLA, круасан, круасан з малиною начинкою, чинкою, чинкою. Давайте їсти. Так, let's go, коротше, не знаю. Як поставив, так поставив, поїхали їсти. Що ж, дружні, сумно, сумно, сумно мені. А це тому, що е, ну, на другому каналі зараз просто успішні е, ну, перегляди по шортах і підписки файні. А зараз на головному нашому з вами каналі, ну, сумні, сумний актив. Упав дуже сильно активно. Не хочу YouTube далі в рекомендації ці шорти закидати з цього каналу. Не знаю, може потім далі буде. Так як, наприклад, на Bruno The Great був теж деякий час файний, ну, може бути актив <clears throat> і підписки росли, а тепер взагалі по нулях. Так само цей канал, таке від сили сто переглядів двісті. Деколи тисяча. Ну, деколи це десь три дні, чотири. Коротше, сьогодні п'ять відосів публікую, п'ять шортів, все буде. Щось воно то його, да, не йде. Так. Апетитний перекус. Яблуко. А при чому тут яблуко? Бачите? Яблуко до круасана. Не знаю. Поїхали їсти. Так. Угу. Добре. Вау, це добре. Поставлю дев'ять балів, смачно. О, на вареничко видавив. Давайте оціняти. Малиною.
М-м, на дев'ять. Сьогодні теж так наробився. Тому я зараз як овоч, тому що дуже сильно втомився. Прийшов, поліг. Трохи відпочив, але недостатньо. Тому я знімаю зараз у сьомій, бо я знаю, що о дев'ятій буду сонний. А це на двадцять два нуль два, тому знімемо. Нормально. Не знаю, скільки це круасан, але він смачний. дев'ять з плюсом поставимо. дев'ять просто балів, так. Тому, ну що ж, на цьому тоді все виходить у цьому відео. Можливо, потім, бо я бачу, приходять коментарі, чому нема переглядів на шортах. Ну, буде, тоді буде. Зараз поки що не буде. Я так бачу. Можливо, пізніше буде якийсь актив, і ми наберемо і сорок одну тисячу підписників, і сорок дві. Ну, поки що це нам <laughs> недосяжно. Та. Ну, я радий за сорок тисяч хоча б, що хоча б є сорок тисяч. А там далі як уже, м- як получиться там. Такі справи. Там. Можливо, потім буде перегляди на шортах, і п'ять тисяч переглядів, і шість, і десять, а зараз ледве й тисяча десь на днях набирається, так в основному сто-двісті. Такі справи. А з вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока, чи вечора. Всім гарного вечора, бо це вже на вечір спублікую. Всім гарного вечора, всім пока, дружні. Бувайте. Побачимось.